Колеги, а я не зовсім розумію, навіщо ви розглядаєте законопроекти про боротьбу з корупцією. За вашою логікою, корупції ж немає. Саме це сказав Президент Зеленський восени двадцять другого року, що корупції в Україні немає, всі корупціонери поїхали. Або не всі, або багато з них залишились і сидять сьогодні на Банковій, на Грушевського, і в Раді, на жаль, і в Кабміні. Друге. Скажіть мені, будь ласка, а як тоді розцінювати позицію керівництва Офісу Президента, але якби ми дійсно були настільки корумповані, як би ми могли протистояти Росії? Ну, я розстрою Офіс Президента, не він протистоїть Росії, а протистоїть український народ і українська армія, у якої, на жаль, ті корупціонери ж продовжують красти, красти кожного дня. І, на жаль, про це знають в Офісі Президента. На жаль, міністр оборони, який купував яйця по сімнадцять, не поїхав послом, не знаю чому, але це креатура Офісу і Президента держави. І по Конституції, і по факту. Скажіть, будь ласка, що відбулося з тими корупціонерами, які на початку війни вкрали мільярди гривень на закупівлі снарядів і мін в Польщі, а потім ці снаряди і міни не приїхали до України і Збройні сили України не мали чим захищатись? Де ці корупційні справи? Де люди сидять? Хто їх туди попризначав і хто на цьому заробив? Друге питання. А скажіть, будь ласка, що з тими куртками, які були зимові, а потім стали літні по факту? А що зі всіма іншими корупційними історіями і мільйонами доларів і євро в багажниках автівок? А скажіть мені, будь ласка, а що з фортифікаціями, які знову недобудовані, як було на Харківському напрямку, сьогодні це відбувається на Покровському напрямку і на інших. Є дійсно ті, хто добре виконують свою роботу і їх будують. Але це треба було робити, починаючи з двадцять другого року, а не розповідати, що у нас все добре, корупціонерів немає і проблем з тим, що на цьому розікрали коштів, також немає у представників влади. А скажіть, будь ласка, а що ж відбувається з вашим мсек? Ви сьогодні його героїчно розвалили, розігнали, верніше зробили вигляд. Тому що два роки тому міністр охорони здоров'я Ляшко, який сказав, що краще реформувати, а не писати заяву про звільнення, розповідав про те, що він буде реформувати мсек. Два роки. Чи на цьому заробляли і Міністерство охорони здоров'я, і ті, хто його кришують?
Якщо ні, то тоді, будь ласка, зробіть як Костін, напишіть заяву. І разом з інвалідами-прокурорами, не людьми з інвалідністю, а інвалідами, розумовими інвалідами, якими сьогодні являється частина влади, йдіть геть займатися чимось іншим. А скажіть мені, будь ласка, а що з тим, що у вас влада заробляє від вісімсот мільйонів доларів до двох мільярдів? Це заяви представників влади. На тому, щоб не мобілізувати людей. Чи лише один Борисов накупив будинки в Іспанії по чотири мільйони євро? Чи інші так само це зробили? А за які гроші і хто сьогодні купують ті автівки, які заїхали в Україну? Близько п'ятдесяти машин за перші півроку. Машини коштують від трьохсот тисяч доларів до десяти мільйонів. Давайте подивимось, хто їх купив і хто на цьому заробив. І хто займається тією корупцією, яка наповнює ці кишені. І хто буде потім тікати з цієї держави. І коли повернуться військові, і коли вся та правда випливе назовні. А скажіть мені, будь ласка, а всі добре пам'ятають про те, що обіцяли в дев'ятнадцятому році? Про те, що не буде хабарів, що не будуть заробляти, депутати не будуть заробляти, не будуть отримувати відкати на тому, що відбудовують дороги, не допомагати, а блокувати на тому, що відбудовують дороги. Не будуть красти на дорогах, як на "Великому будівництві". І взагалі, шановні колеги, коли керівництво влади розповідає про те, що корупції в державі немає, всі поїхали, я думаю, що, на жаль, не всі, а багатьом з них треба було б видати квитки прямо сьогодні і відправити їх куди-небудь. І добре пам'ятати, що риба завжди гниє з голови.